Чи можете назвати області, які зараз є окуповані Росією? Донецька, Луганська, М -м Крим можливо. Та я все більше таких не знаю. Ніяких областей не... Ні, то я багато областей. Щоб отак прямо окуповано опакова... було прямо... Ні, можливо, не повністю, а частково. Волинська, можливо, Полтавська. Херсонська. Дніпропетровська, можливо, Дніпро. Та й все. Такі думки зі Львова. Дивіться нас на ютуб-каналі Говорить. Великий Львів та читайте в одноіменному телеграмі.